Вже немає виснажливої спеки, частенько йдуть дощі, але ще досить тепло. Ці умови люблять багато грибів, тому вони ростуть масово. Можна набрати ціле лукошко благородних, а якщо пощастить, і мішок оп'ят. У вересні зовсім не дивно зустріти людину, у якої кошик доверху наповнений грибами, адже цей місяць чудово підходить для тихого полювання. Так називають приємне проведення часу в пошуках грибів. Гриби – справжнє джерело білка і поживні ласощі для кожної людини. Їх можна купити в магазині або на ринку, але набагато цікавіше знайти в лісі самостійно. Я розповім вам, які гриби потрібно збирати у вересні і як відрізнити кожен вид. Отже, які бувають гриби і їх класифікація. Перш ніж вирушати в ліс на збір грибів, важливо розібратися в їх різновидах і відмінностях. Досвідчені грибники ділять цей продукт на чотири типи. Їстівні, безпечні гриби, які можна вживати навіть у сирому вигляді. Умовно їстівні гриби сирими їсти не можна, але можна сушити і вимочувати. Неїстівні, безпечні, але несмачні гриби. Отруйні, небезпечні для життя через велику кількість токсинів у них. Також гриби діляться на поживні і менш поживні, посередні і малоцінні. Дана класифікація скоріше народна і властива тим чи іншим грибам суто індивідуально. Кожному сезону притаманні свої унікальні культури, їх простіше знайти в той чи інший місяць. Так само точно відбувається і у вересні, а в рейтинг самих популярних вересневих грибів потрапляють всього п'ять видів грибочків. Перший, самий популярний вид, це, як ви вже напевно догадалися, це є опеньки. Ці гриби можна знайти на пнях або на стовбурах дерев. Найпростіше виявити опеньки в лісових гущавинах. Капелюшок опенька округлий, округлість в діаметрі становить до восьми сантиметрів, ніжка висотою до п'ятнадцяти сантиметрів, пружна, з кільцем вгорі. Колір гриба світло-бежевий. Опеньки ростуть сім'ями і люблять високу вологість, тому їх завжди багато в місцях повалених дерев і опалого листя. Слідуючий вид грибочків – маслюки. Один з найпопулярніших і улюблених грибів. Ростуть вони на добре освітлених галявинах та узліссях. У них опуклий слизовий капелюшок діаметром до тринадцяти сантиметрів, Колір яких варіюється від бурого з жовтим відливом до темно-коричневого. Ніжка висотою до десяти сантиметрів без верхнього кільця. Саме маслюки можна варити, смажити, маринувати і заготовляти на зиму. Білий гриб. Такий вид грибів вважається найціннішим і смачним. Капелюшок досягає сорока п'яти сантиметрів в діаметрі, колір з віком змінюється від оливкового до коричневого. Ніжка діаметром до двадцяти шести сантиметрів з розширенням донизу, рівна з дрібною поверхневою сіточкою. Білий гриб можна заготовляти як завгодно або робити з нього зимову консервацію. Рости такі гриби можуть поодинці або в групах в різних типах лісів. Чорний груздь – це найбільш вересневий гриб. Багато хто використовує його для заготовок на зиму. Капелюшок гриба досягає до тридцяти двох сантиметрів в діаметрі. Колір від оливкового чорного, в залежності від віку, висота ніжки до двадцяти сантиметрів. Найчастіше чорні грузді мешкають в змішаних лісах, де найбільше беріз. Такий гриб можна заморожувати або консервувати. Гливи. Гриб можна виявити в листяних лісах, росте він на деревах. Примітно, що з'являється глива в кінці серпня і пропадає тільки поближче до зими. Досвідчені грибники радять зрізати гливи, діаметром капелюшків яких не перевищує десяти сантиметрів. Вважається, що вживати в їжу тільки капелюшки, а жорсткі ніжки викидати, але, але насправді їм просто необхідна тривала термічна обробка.